З Євангелія від Йоанна, Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла в досвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила відвалений від гробниці камінь. Вона стояла назовні біля гробниці і плакала, а плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому. Один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: Жінко, чого ти плачеш? відповідає їм, забрали мого Господа і не знаю, де поклали його. Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш? Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: Пане. Якщо ти його виніс, то скажи мені, де його ти, і я заберу його. Каже їй Ісус Марія. Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою «Раввуні», що значить вчителю. Каже їй Ісус, вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я піднімаюся до Отця Мого. І Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого. приходить Марія Магдалина і звіщає учням. Я бачила Господа, і що він сказав їй оце».